Моя квартира пахне як дорогий готель. Саме цю фразу я постійно чую від гостей. Для приємного аромату в квартирі я маю декілька лайфхаків. Найпростіший лайфхак – це аромадифузори. Вони в мене стоять майже в кожній кімнаті. Головне правило – не забувати перевертати палички. Мій наступний лайфхак – це спреї для текстилю. Наношу їх на штори, м'які меблі та навіть на килимок у ванній кімнаті. Також маю спрей для постільної білизни. До речі, ці два мої улюблені. Наступний лайфхак досить небанальний. Набираю в ємність воду та вливаю кришечку кондиціонера для прання. І ретельно вимочую ганчірку в цій воді. Ну а потім протираю всі багети та поверхні в квартирі. Після такого вологого прибирання пахне так, наче квартиру випрали. Мій наступний непопулярний лайфхак – це живі квіти. Купую їх для душі та трошки для аромату. І останній лайфхак – це парфумовані свічки та аромапалички. Це ефект два в одному, приємний аромат та медитація. Прийшов час помити Dyson. Цю рутину я влаштовую не рідше одного разу на два тижні. Спеціальною щіточкою з комплекту обов'язково чищу фільтр. Тільки подивіться, скільки в ньому пилу. Не забуваю знімати решітку, аби ретельніше все почистити. Про цю процедуру знають майже всі. Але не всі знають, що чистити треба також і насадки. Так само, як і гребінці для волосся, їх треба мити. Прибираю все волосся зі щіток та занурюю в мильну воду. Витримую п'ять хвилин та промиваю чистою водою. Мию та протираю кожну насадку окремо. Після рушника вони здаються вже сухими. Але дуже важливо дати їм час просохнути природнім шляхом. Брудний фільтр напряму впливає на роботу стайлера, а брудні насадки можуть досить сильно впливати на якість укладки. Вологим рушником також протираю сам стайлер. Роблю це обережно, аби не торкатися зони фільтру. І також протираю повністю весь кейс вологим рушником. Тепер мій стайлер виглядає як новенький. Привіт! Це мій реалістичний вечір. Щойно приїхала з супермаркету, тому знімаю верхній одяг та йду розбирати покупки. Одразу розкладаю всі продукти та побутові покупки на свої місця. Сьогодні дуже захотіла придбати додому рожеві півонії, тому знімаю пакування з букету та ставлю квіти у водичку. Загружаю посудомийку та йду до ванної кімнати, де одразу знімаю макіяж та роблю догляд за обличчям. Вечірні б'юті процедури – це моя улюблена частина. Одразу після догляду йду приймати душ. Мій банний набір зараз складається з двох продуктів. Це олія для душу та саліциловий лосьйон від бренду Q плюс A. Завдяки цьому тандему я майже забула, що таке висипання на тілі. До речі, засоби цього бренду я замовляла на сайті Cosibella крапка ю а. Наношу тканинну маску та відправляюся на кухню. Перед тим, як готувати, запалюю свічку та вмикаю серіал «Корона» на планшеті. Вечеряти я сьогодні не буду, але для хлопця вирішила приготувати фірмове різотто, яке складається з рису, морепродуктів, овочей та кукурудзи. Поки вечеря тушкується, заварюю собі смачний чай, який п'ю під останні серії улюбленого серіалу про британську королівську родину.
Мої подарунки на новорічні свята. І першим я відкрию пакунок від Dior. Цей подарунок я зробила собі сама. В коробці знаходяться кеди, які я дуже давно хотіла. Обирала між сірим та синім кольором. І своїм вибором я залишилася дуже задоволена. Також подарувала собі невеличкий косметичний набір, до якого входять косметичка, крем для рук та бальзам для губ. На новий рік від мами я отримала позицію зі свого вішліст, а саме горнятко та блюдце від бренду Гуня. Хотіла цей набір саме з драконом. Це дуже символічно, бо я народилася саме в рік дракону. В подарунок від хлопця я отримала свою першу косметичку Louis Vuitton. Вона також довго була в моєму вішліст. Родина мого коханого подарувала мені шапку Руслан Багінський. До речі, мріяла я саме про чорну. Я також отримала невеличкий подарунок від бренду, з яким працюю. Вони надіслали мені свої зимові свічки, кожна з яких виглядає як справжній витвір мистецтва. І наостанок покажу свій подарунок для коханого. Я подарувала йому першу сумку від Gucci. Дуже хвилювалася, бо раніше сумки він не носив. Але ця йому неймовірно сподобалась. Ось і всі подарунки на ці новорічні свята. Як я зустріла новий рік. В планах на сьогодні провести затишний сімейний вечір. Тому прокинулася о дев'ятій ранку і одразу пішла робити догляд за собою. Помила волосся, нанесла улюблену маску на обличчя та зробила догляд за тілом. І хоч ми завжди святкуємо вдома, я ніколи не нехтую гарним вбранням. А це, до речі, моя сукня на сьогодні. Відкрила деякі солодкі подаруночки та пішла створювати образ. Зробила легку укладку та святковий вечірній макіяж. Тепер переходжу до сервірування столу. Святкувати ми вирішили у вітальні, тому великий стіл перенесли саме туди. Так як до нас приїхали близькі, сервірувала на чотири персони. І ось такий результат в мене вийшов. Одразу запалюю свічки та біжу вдягатися. Мій образ на новорічну ніч мені дуже сподобався. Накрили гарний стіл та розлили безалкогольне шампанське. Проте сам новий рік ми зустріли вже в сховищі. Тому в двадцять четвертому році бажаю нам омріяного миру. Прибирання квартири перед новим роком. Ситуація трошки запущена. І тому розхламлення та прибирання тут просто необхідне. Свою рутину, як завжди, починаю з кухні. Прибираю стільці, аби не заважали, та переходжу до миття вікон. Однією стороною мию, а іншою забираю краплі. Таким чином не залишається жодних розводів. Загружаю посудомийку та протираю всі поверхні на кухні. Мию плиту та переходжу до раковини. Вона в мене з білого каменю, тому її треба вимивати дуже ретельно. Обов'язково наношу аромат для текстилю та переходжу до спальні. Прибираю пил з поверхонь та обов'язково змінюю постільну білизну. Сьогодні настрій на білу постіль. Ретельно все відпарюю та оформлюю пледом. Передостання секція прибирання – це вітальня. Розкладаю все на свої місця, протираю пил та пилосошу м'які меблі. Після чого також пилосошу всі кімнати. А тепер залишається найскладніше, а саме прибирання та розхламлення ванної кімнати. Прибираю все з поверхонь та протираю кожну баночку від пилу. Також протираю всі полички та переходжу до миття рукомийника. Також протираю дзеркало та переходжу до миття душової. Це для мене найскладніший етап, Бо саме в душовій багато скляних поверхонь та поличок. Розставляю все на свої місця, мию підлогу та поповнюю запаси розхідників. Тепер прибирання можна вважати закінченим і можна сміливо зустрічати новий рік в чистому просторі. Наше останнє побачення з хлопцем в цьому році. І він назначив мені тематику та дрес-код. Це буде побачення в новорічному стилі. І я маю бути в Total Black образі. Тому швиденько прийняла душ з улюбленими засобами та йду робити макіяж. Сьогодні настрій на сяючу шкіру, тому хайлайтер не шкодую. Після макіяжу одразу йду вдягатися. Так як дрес-код повністю чорний, я захотіла вдягти свою новеньку сукню від бренду Catsuit. До речі, вона має зйомний комірець. Обирала між білими та чорними колготками і зупинилася на другому варіанті. Обов'язково знімаю бірки та одразу підбираю взуття та сумку. Сьогодні буду в чорних чоботах-трубах. Мій образ готовий, тому йду наносити аромат. Вибір пав на чорні парфуми від Kilian. Швиденько вибігаю до машини та їдемо в ресторан. Я до останнього не знала, яка буде локація. Тому коли ми приїхали, я була приємно вражена. Ми смачно повечеряли і, звісно, не обійшлося без маленького подарунку.